Друзі, вітаю! Росіяни не зупиняються на досягнутому, росіяни не зупиняються на повернення в аграрні ринки і зупинку а знищення російських кораблів в українському Чорному морі. Вони хочуть іти далі. І Лавров сьогодні робить заяву, каже, а ми з американцями говоримо про повернення північних потоків. Саме тих потоків, які зробили непогану бавовну в двадцять другому році. Але зараз вони їх хочуть повернути. Причому шантажують і маніпулюють, і називають хворими європейських лідерів, Урсулу, Пісторіуса і багатьох інших, типу, якщо ви не хочете повернути російський газ, то ми силою заставимо вам його брати. І є вже американські бізнесмени, які готові купити ліцензію на транспортування російського газу. З оточення, зрозуміло кого. І вони вже бігають і кажуть, давайте запускати. В Європі кажуть, що знімати санкції з Росії не будуть, допоки не виведуть всі війська з України. А в Дональда Трампа почались перші проблеми. А коли проблеми, що? Треба зливати компромат на конкурентів. Кому прилетить, що загалом буде. Рютте, до речі, пригрозив росіянам в Польщі. Ну, Польща зараз дуже боїться, тому що американці зброю не дають. Хаймарсів накупляли, а ракет немає. П П О немає, бачать, що може піти через Білорусь. Поляки дуже сильно класно укріпилися за час війни, молодці, але геополітичний союз може не спрацювати. Тому Рютте їх, де їх підтримати, посилити. Ну і, власне, зробив кілька політичних заяв. Ну, а Угорщина готується до протестів. Е, великий, е, великий друг Путіна Орбан боїться, що можуть вийти люди на вулицю і просто викинути його зі старого замку. Один, який він вкрав за незрозумілі гроші там, ну, от, а другий, в якому він сидить, з якого він управляє і де він їсть бограч. Плюс європейські дипломати підозрюють, ну, знову ж таки, їжу вже було зрозуміло, що вони працюють на Путіна. Європейські дипломати кажуть, блін, всі пазли склалися, дивіться, тринадцять разів літав в Москву. Отак от. Ну, непогані аналітики в Брюсселі, <laughs> можемо їх привітати з цим. Зараз все розкладу по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб дізнатися, наскільки реально, що Північний потік повернеться, наскільки реально, що Росія вийде із всіх санкцій, буде продавати газ легально в великих кількостях. Давайте все це проаналізуємо. Підписочка і донат для наших хлопців з Division. Вони на Запорізькому напрямку, шістсот тисяч на базі, йдемо до мільйон п'ятсот. Дорогі триста-п'ятсот гривень, сто гривень – це прекрасні суми, які ви можете покласти на банку, на картку, ну а на PayPal сам Бог велів фунти, е, стерлінги – це прекрасно, канадський долар, австралійський долар, американський долар, ну і євро. Євро, давайте потрошки євро інтегруватися.
Будь ласка, українці, із тих, хто за кордоном, покладіть на PayPal, просто зробимо перекличку, хто тут. Будь ласка, включіться, покажіть, тому що хлопцям треба. Це броня. Броня – це життя. Ви знаєте, що росіяни хтиво стріляють зі всіх сторін, а для нас найбільша цінність – це життя наших солдат. Тому, будь ласка, це якраз ті, хто робить результат. Ну, власне, почну із Лаврова, тому що дійсно трошки напрягає ця історія, що вони вже хочуть повертатися, причому, кажуть, є схема-тема. А, давайте Європі повернемо а, газ, але натиснемо на Європу. Вони не хочуть нас газ. Ну, розумієте, мислення гвалтівника, мислення типового російського гвалтівника. Ось ці Лаврови і Путіни на рангом нижче були в усіх українських містах. Руйнувати, знищувати. Оця підлість з середини просто аж пре. Типу, а давай їх змусимо купляти наш газ. Ось такі російські ринки. Типу, давайте штатами їх будемо заставляти. Ну і, типу, каже, зараз, звичайно, є розбіжності, ще ж ми ж нічого не зробили, цілу ніч обстрілювали Україну, тут газові контракти готувати ще не встигли. От, але, каже, буде цікаво, щоб американці використали свій вплив на Європу і змусили від... не відмовлятися від російського газу. Типу, вони відмовилися, змусити їх повернути. От, бо, каже, це вже все, терпіти не можна, Путін пригає, скаче, плаче, не може спати. От, а, і Габека, міністра економіки Німеччини, Урсулу, всіх називає хворими. Бориса Пісторіуса, каже, це або хворі, або самогубці, типу, ми їм зараз покажемо. Ну, типова російська, значить, оця солдафонщина, всіх заставить, всіх розстрілять. Що цікаво в цьому? Ну, крім того, що вони хочуть повернути, я вам зараз, ми проаналізуємо. Є вже там бізнесмен Стівен Сігал, е, вибачте, будь ласка, Стівен Лінч. Стівен Сігал – це е, підкладка під одне місце для Лукашенка і Путіна. От, точніше так, для Лукашенка і Путіна він ліпший друг, це цей один з небагатьох, хто на Заході пішов з ними дружити. От, а на Заході він став підкладкою під одне місце. Точно так же, як, до речі, вибачте, що цього Сігала дурака згадав, так само, як і Жерар Депардьє. Типу легалізація руського фашизму в Росії, от, а на Заході він став підстилкою. До речі, Депардьє зараз за сексуальні домагання судять у Франції. Ой-ой-ой, а що, російський паспорт не спасає? Танці з Рамзаном Кадировим розбестили тебе. В Росії так можна було, а виявилося, що домагання сексуальні до неповнолітніх в Європі не можна, да? Надто багато часу провів в Росії і в Кадирова в сараях. Ну от зараз їх судять. Але вибачте, це я просто дураків цих згадав.
Лінч, його звати, Стівен Лінч, відомий бізнесмен, відомий, власне, інвестор. Він уже побіг за цими, за ліцензіями, каже, ми в росіян будемо купляти, а це чисто російська схема. Це чисто російська ловушка, куди затягують е, американців. Розумієте, в чому прикол? Прикол в тому, що Лавров каже, він видає ці, ці свої схеми. Путін ще раніше запропонував американцям через Віткофа, типу і на переговорах про це говорили, а давайте в обхід України ви змусите Європу брати газ, ми вам будемо платити дешевше, а ви їм будете продавати дорожче. Ну, де Лазаренко взяв гроші? Де Тимошенко взяла гроші? Пам'ятаєте, була контора Є С У. Європейські енергетичні системи України. От. А, і вони, типу, їм продавали по п'ятдесят, ті в Європу сто п'ятдесят. Бінго! Газова королева в парламенті. Фіцо. Дають йому газ там за триста, продає в Італію там п'ятсот-вісімсот. Бінго! Фіцо в Словаччині король. І з Орбаном, і з багатьма іншими ці схеми працювали. Ющенко колись його керівник адміністрації поїхав на переговори після революції. А Медведєв каже, дивись, підписуй контракт, ми вас любимо. Да, ціни такі, ви там заробляєте плюс два мільярди. Просто щоб було. Ну і зрозуміло, наші одразу пішли в американське посольство, кажуть, дивіться, що Росія пропонує. Вони кажуть, стоп, не лізьте, давайте цей. Потім керівника офісу почали качати, президента почали качати, почали грати зовсім в інші ігри. Як це ви не берете хабар? Ми ж тут Росія, це наша зона впливу, ми втягуємо в схеми, ми втягуємо в болото, а потім ви стаєте такі, як ми. І далі робите такі самі гадості і пакості, як ми. Розумієте? І це перший хід Путіна, що давайте разом заробляти. Ми вам дешевше, ви їм дорожче. Схема, яка була е, випробувана на Україні, а я про це колись ще десять років майже тому писав в путінській пропаганді, що всі схеми, випробувані на Україні, натягуються як сова на глобус потім в світі. Політичні маніпуляції, політична корупція, олігархат, телебачення, ботаферми, все, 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 що тут тренувались, потім масштабується на світ. Чому Україна може протистояти сьогодні Росії, а в Польщі кажуть, вистоїмо тільки чотирнадцять днів? По простій причині, бо ми натренувалися. А світ не натренувався, вони цих гібридних воєн не знають, вони цих хитрих корупційних схем не знають. Розумієте? А, і ось це, типу, можна буде, скажімо так, <laughs> непогано їх, їм розказати, їх навчити. От, але знову ж, безкоштовно робити ми вже це не будемо. Помагаєте Україні, даєте зброю, гроші, допомогу, окей, ми вам поможемо. Ні, ну, вибачайте, ми, нас на всіх не хватить. Але який наступний етап цієї схеми? Вони втягують Штати в це і кажуть, тисніть!
на Європу, а ми їм будемо впихати цей газ в горлянку, просто заливати це. Ну, от, типова російська свадьба, значить, троє тримає, один, значить, горлишко в рот вставляє і бухло заливають. Веселье несеться. От в Росії так гуляють. От зараз це намагається насильство зробити з Європи. Штати, ви держіть їм в горло, а ми будемо заливати. Типу, а потім чек виставимо, ну, випили ж стільки газу, давайте ще трильйон. А, але ось тут цікаво, Путін піднімає ставки. До цього був місяць тиску на Україну. Трамп тисне на Україну, ми погодимося. Трамп тисне на Україну, ми погодимося. Трамп тисне на Україну, ми погодимося. Ну, типу, велика угода, війна проти Китаю, ми готові, готові. Ну окей, Трамп тиснув, тиснув, тиснув. Вже кажуть, там вже начебто в них щось типу зростається. Типу, санкції знімають, на Україну тиснуть, атомку віддамо Штатам, ну і далі, далі, далі. Але Путін так непомітно взяв і підняв ставки, наприклад, разів так в тридцять. В Європейському Союзі тридцять країн, да, типу, ми одні. І він каже, о, а давайте ще ви будете тиснути на всі тридцять країн. А давайте попробуємо. Скаже ні, все поняли, червона лінія, русські далі не лізуть. Якщо по мордам надають, все, русські все поняв, током вдарило, туди не ліземо. А якщо ні, він такий, супер, давайте далі. Давайте продовжимо цю вечірку. Розумієте? Ось тут не тільки про газ, а чи буде Трамп для Росії тиснути на Європу? І зараз це ризик для всієї Європи, коли Лавров легко їх називає хворими і самогубцями, це вже не просто так. Відчули силу, відчули, що можуть маніпулювати, розуміють, що о, типу, а так можна, ну давайте спробуємо. Ось це важливий момент. І це росіяни хочуть зараз випробувати на Трампу. Що Трамп? В Трампа трохи несеться, ви самі бачите, що цей скандал з чатом, ну, дитяча помилка, зрозуміло, що просто цей. The Atlantic почав відповідати, бо всі сказали, це неправда, це брехня, його там не було, fake news, ну, зрозуміла кампанія. От, Трамп, по-перше, на Волца образився, по-перше, а звідки в тебе його контакт? Ти що, йому зливав щось? Це ж демократична преса, на що ти з ним спілкуєшся? Як ти взагалі помилився і його додав? Ну, знову ж таки, якщо людина помилилась, додавши когось в чат, ну, може і кудись щось і відправити, так непогано, <laughs> наприклад, ракету на Москву. Е, але, типу, ситуація не в цьому. Скандал, сигнал, все зрозуміло. Демократи почали їх тролити і почали діставати старі е, заяви Гегсета, який міністр Пентагону, міністр оборони. І коли він ще був журналістом, він був, типу, телеведучим. Загалом, бачите, світ перетворився на двадцять перше століття. Світом правлять телеведучі і актори. От, і, власне, він каже, типу, дивіться, е- як так Хіларі Клінтон Емейли, секретну інформацію на секретному сервері, який вона десь там в себе заховала, відправляла емейли секретні. Як так секретні емейли відправляти емейлом? Да? Ну, серйозна заявка. Ну, тоді республіканці мочили Хіларі, і там все неслося. Це їхні справи. Але <laughs> зараз е, штаб демократів каже: о, типу, Хегсет, ти там на мейли жалівся, та ви в чат журналіста добавили, де у вас секретні плани бомбьожки хуситів. І почали доганяти. Ну і зрозуміло, що Трамп бачить, що все несеться, і е, трампісти почали, кажуть, так, ми зараз зільємо всю справу Хіларі, всі скандали, зв'язки з Росією, ми зараз покладемо на стіл. Це треба з двох речей. По-перше, перебити скандал, щоб не, не думали, що тільки в Трампа таке несеться, що колись в Хіларі таке саме було. Друге, Трамп зближається з Росією, і щоб всі не говорили, що він з Росією зближається, давайте на Хіларі закинемо. А демократи такі самі. Бум! І все, типу, ну, значить, всі такі. Чисто типове російське мислення, розуміємо, звідки цю ідейку їм подали. Фіксуємо це. Ну от, але бачимо, що Трамп зараз не зважає на те, що відбувається по Україні, більше займається внутрішньою політикою. Росія піднімає ставки. Є С зробив офіційну заяву, що знімати санкції не будуть. Вони кажуть, нам це зараз не треба, тому що поки війська не вийдуть з України, ми нічого робити не будемо. Ну, знову ж таки, думаю, що кажуть правду, але на словах часто кажуть більше, ніж на ділі. Рютте приїхав в Польщу, сказав, що не дозволить напасти, що Росія це не, не залишиться без відповіді. Ну, от, ну, коли не зняти санкції, тобто дію не робити, Євросоюз готовий, а коли треба робити дію, Захід і НАТО не завжди таке готові. Чи дійсно захистять? Ну, великий знак питання, але непогано проїхався і пригрозив Рютте Путіну. Ну, головне, щоб вистачило танків, снарядів і всього іншого, і військового досвіду, і людей. Україну брати не хочете, ну, тоді вам самим доведеться якось вигрібати. Тільки не дзвоніть і не пишіть, от, щоб хочемо щось від України. Да, ми, ми вас знаємо, почнете в першу чергу нам сюди закидати. Друзі, допоможіть, спасайте, ми всі тонемо. Помагайте нам, ми зараз тонемо. Чому ви всі мовчите? Погрози на камеру через тисячу кілометрів, ну, теоретично можна робити. А от зробити щось на ділі, поки що великий знак питання. А де точно є знаки оклику, а не знаки питання, це в цьому, в Угорщині. В Угорщині несеться е, закон, власне, проти Л Г Б Т мітингів. Ну, здавалось би, де сексуальні меншини, де Орбан, але депутати-опозиціонери кажуть, та ні, типу, це ж не про Л Г Б Т Q спільноти, це про те, щоб загалом проти всіх мітингів зажати їх в одну історію. Типу, ну, там, жорстко провіряти. Спеціальні є камери, які визначають обличчя, фіксують, зразу в поліцейську базу передають, ну і потім вам може приходити там, значить, в додаток, там, в якусь місцеву дію документи. Ага, типу, ви тут ось так, ми вам штраф чи ще щось. Ну, чи навіть просто ідентифікувати, поставити в порядок, а далі з цим всім працювати. Одним словом, є там інструменти, але зв'язати лапті цим мітингам задача Орбана не тому, що він там проти чи за Л Г Б Т, а тому, що на них, розуміючи, що рейтинг в них невисокий, він хоче пропрацювати всю ментовську систему Орбана, щоб потім можна було всіх взяти в лещата і в їжові рукавиці. Розумієте, ось це задача нього, він, він це робить. Але чому він це робить? Він це робить, тому що боїться протестів. Уже вийшли на мітинги протестувальники, всі говорять, всі виходять, і він зрозумів, що да, це може вийти з-під контролю, його може змести просто. Тому треба диктаторські закони прийняти, треба прийняти закони шістнадцятого січня, щоб всім, значить, показати, що Орбан жорсткий. Ну от зараз бачите, що робиться в Стамбулі, нападають на людей, б'ють, забирають. Люди вийшли, кажуть, як це так кандидата в лідери Туреччини, мера найбільшого міста взяли і просто повели в тюрму. Що це таке? Орбан каже, о, і нам так треба, щоб потім кийками розганяти, бити водою сльозоточивим газом, чи як в Сербії Вучича, взагалі там шумовою зброєю гасити. Типу Євросоюз, ну є маленьке виключення. На мітингах з вами будуть вести себе як в найгіршій диктатурі. Тому що Орбан боїться за свою задницю і хоче ще років двадцять-тридцять так посидіти. Тому що вигідно, тому що Путін дає бабло, з Євросоюз можна грабити. Ніхто нічого не каже, сидиш в замку, їсиш бограч, запиваєш смачними угорськими винами токайськими. Розумієте? Ось в цьому проблема. Бо в, в Європі вже кажуть, слухайте, ну якось забагато Сіярто тринадцять разів за час війни літав в Москву. Може, вони там Євросоюз здають і зливають всі секрети і документи туди возять? Може, вони там нарізку задач беруть і потім по Європі розносять? Може, це чисто агентурна робота на Росію в цього Сіярто? Це вони на третій рік війни і на десятий рік вторгнення в Україну подумали. Та ми вам ще в чотирнадцятому році казали, що це криси просто московські, дві. Орбан і Сіярто, які взяли в заручники Угорщину. І зараз намагаються ще через силові блоки не випустити цю владу з рук, щоб цих опозиціонерів розганяти, бити, рейтинги знищувати. Розумієте?
Там диктатури не пахне. Люди в полоні просто цієї автократії. Орбан шістка в Путіна, всі і в Трампа. І він країну просто використовує як транзитно-політичну. Просто щоб їм прислуговувати. І коли Сіярто тринадцять разів за час війни літає туди, європейські політики кажуть, слухайте, подождіть, та навіть найближчі союзники там, я не знаю, Казахстан, Монголія, Білорусь рідше літала, ніж Сіярто. Ну, Вірменія вже ні. Вірменія теж колись була союзником. Зараз вірмени вже змінились, прийняли закон. Вірменія рухається в Євросоюз, вони прийняли все законодавство і на законодавчому рівні ухвалили закон про початок вступу в Є С. Все. Хоча це ж країна, яка була в їхньому цьому совєтському НАТО, О Д К Б, і ще економічний союз був, все. Він каже, це все лайно до одного місця. Ми в Є С. Рух почали, тобто цих, цих не рахуємо. Але Казахстан, Монголія, Білорусь літали, Киргизстан. Літали менше, ніж Сіярто. Так подождіть, а хто тоді союзник? Ви ж типу Є С, а ті ні. Ось, це агентурна робота. Возити документи, зливати секрети, привозити прислужки, забирати компромати, забирати бабло. Ну, в нас теж були деякі тут політиканники. До речі, з Орбаном на газопроводі, чи чому там, нафтопроводі «Дружба», дружбу робили. І потім е, гроші залишилися в цінних паперах угорських, і потім по тридцять мільйончиків присилають одному політику. До речі, по цьому політику зафіксували, ну, знову ж, кажуть, що зафіксували, начебто є відео, як його охоронець з Москви привіз бабло. Зафіксували. Е, я скажу так, не вірте в це, поки саме відео не з'явиться. Бо це може бути вкид, це може бути маніпуляція і це може бути гра політична. Причому вигідна і йому, і тому, хто його буде переслідувати. Тому не вірте, поки не побачимо. Я точно не вірю, я чув це від багатьох депутатів. Одні жаліються, що ось нам тут, значить, fake news, а другі кажуть, нарешті ми його зловили. Загалом говорять про його можливу посадку, не розумію для чого, от, але є знак питання, бо він сам про це більше говорить, ходить по посольствах зараз. Ой, мене будуть садити, я ж лідер найбільшої фракції. Та не найбільшої, слуги <laughs> найбільші. Я єдиний опозиційний, та подожди, крім тебе є ще «Голос». Є інші. Ну, О П З Ж, це опозиційна до України партія, це альтернатива Росії в Україні, це О П З Ж. Ну, але, типу, не, не ним єдиним, розумієте? А вони вже ходять, ой, все, по посольствах, всі джі сім обійшли. Все, нас будуть сажати. Правда, числа не співпадають. Мало ж сажати п'ятнадцятого <laughs> березня, ну, бачите, були чимсь другим зайняті. От. А, тому, типу, бачимо, що є ось ці кремлівські друзі, які від Кремля отримують гроші. От, і це насправді дуже така негативна історія. От, це треба випалювати, це треба викидати, тому що ті, хто беруть гроші в Росії, працюють на Росію. І не треба додумувати нічого.
Людина, яка на Росію не працює, від них гроші не отримує. Ну, в даному випадку я зараз про Сіярто і про Орбана. Ну, по наших буде зрозуміло. Буде відео, не буде. От. А, тому Угорщину потрошки починають, ну, скажімо так, рентгеном просвітлювати. Розуміємо, хто вони, що вони, куди вони. Найголовніше, що він розуміє, що проти нього будуть протести, а вони будуть, я вам казав, і Фіцо, і, і Орбан отримує свою долю відповіді від населення. Ці країни проукраїнські, просто їхні лідери працюють на Москву. Е, по Трампу у мене до вас питання і Лаврову. Чи буде велика спроба повернути північні потоки в гру і запустити продажу газу через американців? Перше питання. І друге, якщо протиснуть силою, чи не видається вам, що якісь європейські патріоти візьмуть і знову зроблять вдруге те, що колись сталося? Маленька яхточка, трошки вибухівки, красиві акваланги, трошки попірнали, а потім бум! І весь світ про це пише. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково. Ми боремось з російськими наративами, з російською пропагандою. Ми хочемо, щоб YouTube в Україні був проукраїнським, а не все так однозначно. Якщо є корупція, ми чесно кажемо. Якщо є корумповані політики в Росії, гроші беруть, ми про це чесно кажемо. Але ми не хочемо, щоб нам закидали їхні наративи, що послаблюють нашу державу. І коли Україна веде сильну боротьбу, класну, потужну, які, якою гордиться весь світ, то це теж треба чесно казати, а не намагатись занизити акції України, як це дуже часто роблять деякі люди в YouTube. Дорогі, підпишіться, зробіть донат для Division, Запорізький напрямок, купуємо броньований мікроавтобус з ребом велетенським, щоб хлопці були в безпеці. Треба півтора мільйони. шістсот тисяч ми вже зібрали, тому ваша копієчка зараз буде надзвичайно потрібна, особливо, якщо вона буде розміром ось таким – сто, двісті, п'ятсот гривень, це потужно. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.